Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про зміни, які були внесені до положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, затвердженого наказом чотириста два Міністерства оборони України, і чому відтепер набагато більше буде придатних до військової служби, а відповідно обмежено придатних набагато менше. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій телеграм-канали. Таким чином ви підтримуєте мене, даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Дякую, що дивитесь мене та мій YouTube канал. Друзі, ми неодноразово чули від керівництва держави відомості про те, що проходять зараз перевірки військово-лікарських комісій, і керівництво держави не задоволено тими висновками про непридатність, про обмежену придатність, які військово-лікарські комісії приймають. І, відповідно, президент України Володимир Зеленський говорив про те, що система військово-лікарської експертизи і військово-лікарських комісій, вона має зазнати дуже глобальних змін для того, щоб не було цих маніпуляцій, було менше ризиків корупції і, зокрема, щоб не було маніпуляцій щодо статусу обмежено придатного до військової служби, тому що такі особи, вони не мають права приймати участі у бойових діях. І оскільки багато військовослужбовців і військовозобов'язаних отримували такий статус обмежено придатного, то відбувались певні маніпуляції. І якраз Володимир Зеленський зазначав, що такі маніпуляції повинні припинитись. Тому, друзі, внаслідок таких заяв якраз було прийнято Міністерством оборони України, був прийнятий наказ про внесення змін до положення про військово-лікарську експертизу, викладеного у наказу, в наказі чотириста два Міноборони. Як зазвичай, держава все робить заднім числом, тобто цей наказ про внесення змін був прийнятий вісімнадцятого серпня, набув чинності двадцять п'ятого серпня, але дізнались ми про це лише вже на початку вересня, для того, щоб не було, напевно, можливості у певних осіб підготуватись для внесення і запровадження таких змін. Але тим не менш, маємо, що маємо. Давайте розбиратись, які головні зміни були внесені до положення про військово-лікарську експертизу. Основне, на мою думку, і саме глобальне внесення змін – це є те, що придатних до військової служби стане набагато більше, а обмежено придатних набагато менше. Давайте поясню, чому так відбудеться. Якщо пам'ятаєте і якщо ви дивились розклад хвороб, це є додаток до положення про військово-лікарську експертизу в наказі чотириста два, то там навпроти багатьох хвороб є Позначка про те, що придатність або обмежена придатність визначається індивідуально після проходження медичного огляду, і якраз у пункті двадцять крапка чотири положення про військово-лікарську експертизу зазначало, що під час дії воєнного стану і під час дії мобілізації, то всі висновки В Л К, де є вибір визнати або придатним, або обмежено придатним, тобто придатність визначається індивідуально, то всі висновки В Л К мали виноситись у бік повної придатності до військової служби, окрім деяких хвороб. І це такі хвороби, я вам зачитаю для того, щоб ви мали на увазі і розуміли, це клінічно вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, безсимптомний ВІЛ, хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій, легкі, короткотривалі хворобливі прояви розладів психіки, невротичні, пов'язані із стресом і соматоформні розлади при помірно виражених короткотривалих проявах з астеничним станом, повільні е, прогресуючі хвороби центральної нервової системи та епізодичні та пароксизмальні розлади. А ці хвороби, вони, е, якщо встановлювалися військово-лікарською комісією, то при цих хворобах висновок В Л К був про те, що ця особа, яка проходила медичний огляд, вона мала бути обмежено придатною. Це встановлювалося, знову ж таки, пунктом двадцять крапка чотири положення про військово-лікарську комісію. Відтепер, в зв'язку з внесенням змін до цього положення, до наказу чотириста два, особи з такими хворобами, вони не визнаються обмежено придатними, а вони визнаються під час дії воєнного стану та під час дії мобілізації повністю придатними до військової служби. І, відповідно, такі особи вже можуть приймати і призначатись до військових частин, які приймають участь у бойових діях і виконують бойові завдання. Насправді таких осіб дуже багато, і такі особи отримували обмежену придатність, але відтепер, коли вони будуть проходити повторний медичний огляд або перший медичний огляд, то вони будуть придатними до військової служби. І знову ж таки повторю, що таких осіб є дуже багато. Друзі, це саме глобальне внесення змін, але є ще зміни, і вони не менш важливі. Давайте теж про них поговоримо. По-перше, є зміни щодо винесення постанови В Л К про обмежену придатність, тому що, як ми пам'ятаємо, і На практиці теж неодноразово зіштовхувався, коли військово-лікарська комісія виносила висновок про те, що особа обмежено придатною є до військової служби під час дії воєнного стану, вони не зазначали про те, що така особа не може а, служити у певних а, родах військ, і просто писали обмежено придатний і все. То відтепер військово-лікарська комісія має окремо зазначати, у яких військах особа не може служити, і повинна визначати конкретну спеціальність при військовій службі. Тому відтепер порушень правил і прав військовозобов'язаних і вже військовослужбовців має стати менше, тому що їм будуть визначати певний рід військ, в яких вони мають і зобов'язані служити. Ну і відтепер їх не мають відправляти до десантних або морських військ. Ну і відповідно їх не мають призначати до десантно-штурмових військ або до морської піхоти. Далі, друзі, при проходженні медичного огляду, і це дуже важливо, і ми про це говорили, напевно, це все відбувається в рамках цифровізації і спрощення проходження медичного огляду. Військово-лікарські комісії мають самостійно звертатись до пенсійного фонду, до органів соцзахисту для того, щоб отримувати інформацію про інвалідність особи, яку вони хочуть запросити для проходження медичного огляду. Це робиться в першу чергу для того, щоб не було маніпуляцій з підробленими документами, тому що не завжди Т Ц К та В Л К мали доступ і мали інформацію про те, чи документи про інвалідність є підробленими або оригінальними. Відтепер військово-лікарські комісії матимуть підтвердження від органів пенсійного фонду або органів соцзахисту. Але, звичайно, краще було б, якби військово-лікарська комісія і Т Ц К перед тим, як взагалі запрошувати таку особу з інвалідністю, вони дізнавались, чи вона є інвалідом, чи немає, для того, щоб взагалі не запрошувати проходити медичний огляд, тому що я не розумію, навіщо інваліду проходити медичний огляд при В Л К, якщо все одно його не можуть мобілізувати без його згоди. Це просто марна витрата часу працівниками Т Ц К і марна витрата часу особи з інвалідністю, якій так важко, ну, скоріш за все, передвигатись десь, кудись рухатись і являтись до Т Ц К і витрачати свій дорогоцінний час. Тому, звичайно, що хотілося б, щоб це робилося ще до призначення медичного огляду. Ну, а відповідно, ті особи з інвалідністю, які хочуть нести військову службу, то вони і так самостійно звернуться до територіальних центрів комплектування. І неодноразово я стикався з ситуаціями, коли вони дійсно звертались. Ну і тут, знову ж таки, ще одне питання, яке випливає з несення служби особами з інвалідністю. Чому вони не можуть за своєю ініціативою звільнятись з військової служби, тобто мобілізуватись тільки за їхньою згодою, однак в подальшому, якщо в них щось трапляється або змінюється, вони звільнитись з військової служби не можуть. Це питання, яке підвисло вже, і воно підвисло на півтори роки, і нікуди не рухається, ніяким чином не вирішується. Насправді це для мене дивно. Напевно, для керівництва держави це не є дивним і, напевно, це є зручно. Далі, друзі, так само в межах цієї цифровізації і в межах полегшення і спрощення проходження медичного огляду медичні заклади повинні передавати до територіальних центрів комплектування, до В Л К інформацію про тих чоловіків та жінок військовозобов'язаних, які хворіли на важкі інфекційні хвороби протягом останніх півроку. Ну і військово-лікарські комісії при проходженні медичного огляду чоловіками вони мають можливість зробити запит до електронної системи охорони здоров'я, яка ведеться і адмініструється Міністерством охорони здоров'я, для того, щоб отримувати з цієї системи так само певні діагнози та висновки медичні щодо стану фізичного та психологічного тих чоловіків, які проходять медичний огляд. Така ситуація, друзі. Тобто ми бачимо, що все робиться для того, щоб якимось чином спростити медичний огляд, саму цю процедуру. І, звичайно, в першу чергу це робиться для того, щоб військово-лікарські комісії бачили, що ті документи, які приносять їм чоловіки військовозобов'язані, вони є непідробленими, вони є оригінальними і, відповідно, вказують статус здоров'я таких чоловіків. Друзі, і наостанок хочу зазначити, що Міністерство оборони України прийняло ще один наказ восьмого серпня, і в чинності він набув так само двадцять п'ятого серпня. Цей наказ, він спростив вимоги до стану здоров'я для військовослужбовців, військовозобов'язаних, яких призначають до десантно-штурмових військ та до морської піхоти саме під час мобілізації, тому що всі ми знаємо, що достатньо ем, суворі були вимоги до таких осіб, вони саме більше приймають участь у бойових діях, і для того, щоб наповнювати і відновлювати такі частини військові, такі війська, Міністерство оборони України пом'якшило і значно пом'якшило вимоги до стану здоров'я таких військовослужбовців. Тобто відтепер Міноборони і територіальним центрам комплектування буде простіше відправляти чоловіків з певними вадами здоров'я саме до десантно-штурмових військ та до морської піхоти, тобто до тих військ, які приймають активну участь у бойових діях, виконують бойові завдання. Друзі, це такі самі основні зміни до положення про військово-лікарську експертизу. Я ще вивчаю це положення вже в новій редакції. Якщо будуть ще якісь глобальні зміни, то обов'язково ми про це з вами поговоримо у наступних відео. Тому, друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.